Мене звати Чадюк Ігор, я голова Кременчуцького осередку національно-визвольного руху «Правий сектор». Приїхав зі своїми побратимами і заступниками з Кременчука на обласну сесію, дізнавшись, що сьогодні має розглядатись кандидатура Холода на голову обласної ради. Ми приїхали, щоб виступити проти цього, тому що чудово розуміємо, знаємо, що це за людина, яка з середини 90-х років займалася, можна сказати, знищенням міста. Участвувала в всіх найбільш резонансних приватизаціях скандальних. І останній, це був в березні місяці, вони намагались в природоохоронній заповідній зоні вивести під свої забудовні фірми не один десяток гектарів чудової кременчуцької землі над Дніпром, в той час, коли заявляли, що для атовців немає в місті землі геть зовсім. Але коли це все виявилось, людина почала обманювати всіх, казати, що це все робилося лише для атовців, але зрозуміло було по об'єму роботи, які вони надали, що це підготовка йшла не один рік. Тобто, людина, образно кажучи, просто брехун, який мав пряме відношення до боротьби проти нас як учасників Революції Гідності, і мав він також пряме відношення з нашим загиблим мером Бабаєвим до мого ув'язнення за спробу штурму мерії в Кременчуці в січні 2014 року.
Дякую.